Кулінарний патруль. Захисник домашньої кухні напав на дівчину у Києві через покупку готової їжі. Російська балістика знову б'є по найсвятішому. Удар по пологовому відділенню у Кам'янському вбив вагітну жінку. Кремль прокинувся на четвертий рік війни. Росія закриває КПП з Україною. Німець надрукував на 3D-принтері безпілотник. Він швидше, ніж більшість спортивних автомобілів. Шахеди тепер літають і над Мінськом. Олег Винник заявив, що не втік з України, а повернувся додому до Німеччини. Тим часом канадець співає про пузату хату. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Напав на дівчину, бо та нібито не вміє готувати. Це не вкладається в голові, але посеред білого дня в одному із магазинів Києва чоловік вдарив незнайому дівчину, бо, увага, вона купувала млинці, а значить не вміє готувати. Коли цей мужлан почав робити недоречні коментарі, дівчина дістала телефон і почала знімати. Як відреагував чоловік? Вибив телефон із рук, вдарив дівчину і погрожував скинути її зі сходів. Постраждала вже написала на нападника заяву. Будемо слідкувати за ситуацією. Росія знову атакувала пологовий. Під час нічної атаки на Дніпропетровщину Росія вдарила балістикою по Кам'янському. Постраждала місцева лікарня і пологове відділення.
Ми були всі на робочих місцях, коли почули несподіваний вибух. Це було дуже лячно, дуже, дуже страшно, але ми всі злагоджено зібралися з колективом, наша чергова зміна, і терміново вивели жінок з немовлятами в безпечне місце.
Росія забрала життя двох пацієнтів лікарні – чоловіка і 23-річної вагітної жінки на ім'я Діана. Ще п'ятеро людей постраждали. Серед них ще одна вагітна жінка, яка зараз бореться за життя у важкому стані. Деякі співробітники відділення новонароджених теж травмувалися, але навіть у такому стані намагалися заспокоїти жінок і немовлят, евакуюючи їх у бомбосховище. Місцеві розповіли, що балістичні ракети прилетіли так швидко, що повітряну тривогу оголосили вже після вибуху. Вулиці вкрило уламками вибитих вікон 49 багатоповерхівок і 4 навчальних закладів. Наші щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Без феєрверків, але з дронами. В Україні з початком повномасштабки життя заграло зовсім іншими фарбами. І тепер замість дронів, які знімають свято, на весілля може залетіти ворожий БПЛА. Просто під час церемонії у Сумах над головами молодят та гостей пролетів російський БПЛА. Вчора російський дрон помітили у Литві. Сьогодні дрони вже у Білорусі. Не те, щоб у Білорусь раніше не залітали шахеди, та й далеко не вперше їх там збивають, але у Мінську, здається, такого ще не було. У столиці Білорусі збили невідомий дрон. Принаймні так стверджує режим Лукашенка. Але давайте на чистоту. Коли у Білорусі говорять про невідому повітряну ціль, усі одразу думають про російські шахеди. І я ставлю на те, що це саме вони, а не якийсь загадковий НЛО.
Здатний летіти на 35 кілометрів на швидкості 400 кілометрів на годину. Це не характеристики нової зброї, а технічні можливості дрона, увага, надрукованому на 3D-принтері. Найшвидший надрукований безпілотник створив німецький технік. З якою метою його зробили, невідомо. Але якщо розробники попрацюють над дальністю, то може згодиться нашим військовим на фронті. Знаєте, що таке своєчасні рішення? У Кремлі можуть розказати. На четвертий рік повномасштабної війни Росія вирішила офіційно закрити 20 пунктів пропуску на кордоні з Україною, 13 автомобільних і 7 залізничних пунктів пропуску, які діяли за угодою між Росією та Україною від 8 лютого 1995 року. Серед них КПП у Білгородській, Брянській, Ростовській, Воронезькій і Курській областях, а також ті, що опинилися на окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей після анексії у 2022 році. Деякі з цих пунктів, як зазначає російська сторона, уже не на кордоні через так зване воз'єднання. Тобто Росія сама визнає, що ці КПП втратили сенс, бо кордон для них тепер умовна лінія, яку вони самі ж перекроїли. Більшість цих КПП де-факто не працюють уже давно. Нагадаю, Україна всі пункти пропуску на кордоні з Росією офіційно закрила після початку повномасштабного вторгнення. Військова підготовка відтепер обов'язкова. Президент Зеленський підписав наказ про військову підготовку студентів-медиків як офіцерів запасу. Обов'язковим вишкіл для студентів-медиків і фармацевтів стане з 2026 року. Проходитимуть підготовку лише ті студенти, які придатні до військової служби. Ця норма не нова, діяла до 2006 року. Тому лякатися немає чому. Крім того, медики і так військовозобов'язані. Чехія скасовує підтримку українських дітей у школах. Вже з вересня у 190 школах країни не працюватимуть україномовні асистенти для українських учнів. Вони допомагали дітям адаптуватися до навчання. Таке рішення у Чехії прийняли через бюджетні обмеження у фінансуванні непедагогічного персоналу. Тепер єдиним варіантом підтримки залишаться мовні курси з обмеженим доступом. Росія продовжує поглиблювати співпрацю з африканськими країнами і нарощує вплив у Африці. Кремль вирішив, що Нігер треба забезпечити електрикою. Маленька довідка. Нігер – одна із найбідніших країн світу. 2 роки тому до влади там прийшов режим, який не підтримав майже ніхто у світі, крім, звісно, Путіна. А тому Росія, щоб підтримати хунту, навіть відправила туди трохи своїх військових, інструкторів і техніки. А зараз, бачите, електроенергія. Росатом будуватиме у Нігері електростанції. Росія з Нігером вже навіть підписали договір про співпрацю в області атомної енергетики у мирних цілях. Тепер Путіна там любитимуть ще більше. Напевно, і протестів у Нігері проти України теж побільше. Біда. Пам'ятаєте епічну ДТП з митником? Напередодні професійного свята 24 червня головний державний інспектор Волинської митниці Володимир Багрій п'яним влетів у відбійник на Львівщині. Історія цікава і тим, що львівські копи Багрія хотіли відмазати, а тому оформили ДТП на сторонню людину. Багрій після п'яної ДТП сам написав заяву на звільнення. Волинська митниця, коментуючи ДТП, заявила, що Багрій у день, коли сталася автопригода, був на лікарняному. Ага, і саме тому Багрій був у формі.
Але повернемося до копів, які відмазували винуватця. Вчора стало відомо, що їх звільнили. Дісталося і керівнику поліцейських.
У поліції Львівщини розповіли Західнет, що відносно поліцейських провели внутрішнє службове розслідування, за результатами якого двох співробітників звільнили з органів національної поліції, а їхнього командира понизили в посаді.
Тепер головне питання, яка ж доля чекає самого Багрія. Ранок не з кави. В Одесі влаштували справжній гангстерленд. Місцеві пишуть, що роми влаштували перестрілку посеред вулиці. Деталі цього трилеру невідомі, але виглядає епічно. І якщо в Одесі стрілянина закінчилася переляком, то у Нью-Йорку загинули люди. У центрі Манхеттену чоловік застрелив 4 людей, а потім застрелився сам. Мотиви такого вчинку невідомі, але ЗМІ пишуть, що 27-річний стрілець страждав на психічне захворювання. Не втік, а повернувся додому. Раніше надпопулярний в Україні співак Олег Винник вирішив прокоментувати звинувачення про те, що він, мовляв, втік за кордон. Каже, не втікав, та й які претензії можуть бути. У нього навіть українського паспорту немає.
Міф про те, що я втік. <laughs> Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда. 25 років я проживаю тут, в Німеччині. Колись виїхав за контрактом працювати і так тут і залишився. Тут народився мій син, тут моя сім'я. І, до речі, багато українців так робили. Хтось за кохання виїздив, хтось за навчання, хтось за роботи, але це не робить їх менш українцями, і так само і мене. Повертаюся постійно до своєї батьківщини, до своїх людей з концертами, з гастролями. І так і повернувся додому, сюди, в Німеччину, на початку війни. У мене немає на Україні ніякої нерухомості, ніяких товстих рахунків, ніяких автівок. До речі, навіть немає внутрішнього паспорта з 2000 року. Живу за закордонним. Отакі чудеса. Друзі мої, де б я не жив, чи в Європі, чи за океаном, я залишаюсь українцем, і я є патріот своєї батьківщини. І допомагав, і буду допомагати й далі. Любив і буду любити. І так само люблю вас всіх. Будьте мені здорові і щасливі. Дай Боже нам миру. До побачення, ваш Олег Винник.
І, звісно, запечатав це все Винник словами, що він патріот. Не хочу порівнювати, але в деяких іноземців любові до України більше. От, наприклад, колега Винника по цеху, канадський музикант з Німеччини Бічтаун Ексіл, просто закохався в Україну, вивчає мову і навіть збирається у благодійний тур.
І я канадський музикант, який живе в Берліні та вивчає українську мову. Я хочу говорити з вами українською, тому що українська мова для мене мова вільних людей.
В Україні йому, крім всього, дуже полюбилася Пузата хата, тому він навіть написав про неї пісню. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!